Доброго вечора, ми з України. Офіційне повідомлення. Жодного оточення російських військ в Лимані нема. Це брехня російської пропаганди. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську пропаганду. Російська пропаганда бреше більше, ніж будь-яка інша пропаганда. Жодного оточення немає в Лимані російських військ. Згідно карти Deep State, жодного оточення нема російських військ. <laughs> От, якось так. Над Лиманом жодного оточення нема. Тому, якщо ви нібито в оточенні, можете відійти на територію Російської Федерації. Які проблеми у вас з цим? Russisch Schweine Soldaten. Підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду.